Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок 48. Тема нашого уроку – розмір, властивість фізичних тіл. Речовини з молекулярною будовою. На цьому уроці ми дамо відповідь на такі запитання. Що таке фізична величина? Як порівняти розміри фізичних тіл? Яка з відомих тобі речовин має молекулярну будову? Прочитаємо лист Центаврика та виконаємо його прохання.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали одну з властивостей фізичних тіл – розмір. Вони охоче порівнювали різні фізичні тіла за цією властивістю, але в них виникло багато запитань. Допоможіть мені пояснити малечі, як саме слід порівнювати розміри фізичних тіл.
Отже, допоможемо пояснити, як саме слід порівнювати розміри фізичних тіл. Для цього пригадаємо, що вже нам відомо про властивості фізичних тіл. Виконуємо вправу «Швидкісний тренажер». Прочитаємо пояснення. Дивимось на середину і читаємо. Отже, властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими фізичні тіла розрізняються між собою або є подібними одне до одного. Колір, форма, розмір – це властивості фізичного тіла. Переглянь відеофрагмент. Вислови припущення. Що таке розміри фізичного тіла?
Чим відрізняються фізичні тіла на малюнках? Вони відрізняються за своїми властивостями – кольором, формою та розміром. Що таке розмір та як його визначити? Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною – довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Будь-яке фізичне тіло має лінійні розміри – довжину, ширину та висоту. Наявність лінійних розмірів – це властивість фізичного тіла. Чисельною характеристикою лінійних розмірів є їхня довжина.
Попрацюємо з навчальною інформацією в рамочці. Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Натисніть на паузу, попрацюйте з інформацією за алгоритмом. Сторінка 34. Порівняй тварин за малюнком, за розмірами. Використовуй такі слова: довше, коротше, ширше, вужче, вище, нижче. Отже, бегемот ширший за удава. Папуга нижчий від жирафи та подібне. Натисніть на паузу та порівняйте тварин. Розглянь малюнок та прочитай розмову дошкільнят із центавриком. Розкажи, які відповіді малечі є правильними, а в чому дошкільнята помиляються. Отже, подивимося, як порівняти розміри цих фізичних тіл.
Центаврик запитує у малят. На що вони дають йому такі відповіді? Легко, якщо розмістити їх поряд. Так, можна розмістити поряд і на вигляд визначити, який предмет за розміром буде більший. Але щоб точніше визначити, щоб порівняти розміри цих фізичних тіл, їх треба виміряти. Як ми це можемо зробити? Переглянемо відеофрагмент. Познайомимося з вимірювальними інструментами. Вимірювальні інструменти. Рулетка, лазерна мірна рулетка, сантиметрова стрічка, лінійка. Виконаємо вправу 4. Розгляньте рисунок 1. Прочитайте підписи. Висота, довжина, ширина. Порівняйте розміри, висоту, довжину, ширину фізичних тіл, зображених на малюнку. Наприклад, вікна та дошки, шафи та столу вчителя. Як ви це зробили? Отже, натисніть на паузу та порівняйте. Що вам допомогло порівняти? Так, вимірювальні інструменти.
Що ви можете сказати про вікно та дошку? Довжина вікна менша за довжину дошки. Висота вікна більша за висоту дошки. Ширина вікна теж більша за ширину дошки. Пригадай, з чого складаються речовини? Атоми, молекули. Прочитаємо інформаційну довідку від адаптера пошепки разом з диктором. Підкреслимо основне.
Атоми майже всіх хімічних елементів не можуть існувати окремо. Вони сполучаються з атомами того самого або іншого хімічного елемента. Два атоми гідрогену й один атом оксигену поєднуються в молекулу H2O. Дивись зображення нижче. З таких молекул складається речовина – вода. Вода взимку замерзає та перетворюється на фізичне тіло, наприклад, бурульку.
Пригадай, скільки всього атомів містять молекули водню, кисню та води. Натисни на паузу та пригадай. Перевір себе. Розгорніть сторінку 38 та перевірте. Отже, молекула води містить два атоми гідрогену і один атом оксигену H2O. Молекула кисню містить два атоми оксигену О2. Молекула водню містить два атоми гідрогену H2.
Давайте підведемо підсумки уроку. Отже, дайте відповідь на запитання. Що таке фізична величина? Фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Як порівняти розміри фізичних тіл? Що ми для цього використовуємо? Вимірювальні інструменти. Яка з відомих тобі речовин має молекулярну будову? Пригадали? Так. Вода, кисень, водень та інше. Ми виконали з вами всі завдання уроку, дали відповідь на запитання уроку. Отже, час відпочити. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.